Жадібний Шустрик. Жив був хом'ячок на ім'я Шустрик. Він був надзвичайно жадібним. Усе, що знаходив, ховав у своєму хом'ячому будиночку, не ділився нічим з іншими. Через його жадібність колишні родичі відвернулися від нього, а найближчі сусіди не хотіли з ним дружити. Шустрик вважав, що лише те, що він має, є важливим. Одного дощового вечора, коли небо вкрилося хмарами, з Шустриком трапилася біда. Його хом'ячий дім залило водою. Вона затопила всі його запаси їжі, і будинок був майже зруйнований. Шустрик сидів наляканий і безсилий. Єдиним рішенням було звернутися до своїх колишніх друзів. Першим був ведмідь, який йому одразу відмовив, бо мало місця в нього. Сова, побачивши хом'ячка, позакривала всі двері і мовчки спостерігала за ним. І лише мишеня та його родина прийшли на допомогу. Вони люб'язно запросили хом'ячка до себе. Шустрик не очікував побачити маленьку нірку. «Як ви тут живете? Тут так мало місця», – дивувався хом'як. «Шустрику, у нас тісно, але тепло. Сідай до столу, ти, напевно, голодний». Хом'ячок був здивований щедрістю та гостинністю мишеня. З часом дощ припинився, і вода відійшла. Мишеня зі своєю родиною запропонували хом'ячку відремонтувати дах у його будинку. Шустрик був в захваті. Після дощу біля його будинку виріс гриб, який Шустрик вирішив подарувати мишці. Адже він зрозумів важливість ділитися та допомагати один одному. Він вирішив робити запаси їжі не тільки для себе, але й для друзів. Бо важливо не тільки брати, але й віддавати.